От поле, де я був, буваю, тобто кожного року, але одна проблема, що його не переорюють. Тобто тут росте трава і все. Літом ходити тут неможливо. Дуже тверда земля, якщо дощ не падає, і висока трава. Я тут трошки сюди змістився, отут я не був, тому що тут також завжди трава росла, а висока. Показую, що зараз знайшов. Є монета. І це в нас хто? Це в нас Багатіно чи Бедзо. Або Магатіно, або Бедзо. Так. Вони в мене тут, я їх тут часто знаходив, це шість бедзо. Так. От. Монета і стан досить непоганий. Так.